Вітаю вас на своєму каналі. Завершую роботу над картиною Чорнобривці. Це у мене алмазна мозаїка. І на такому гарному етапі у мене з'явилося натхнення записати відео. Звати мене Таня, і це канал Таня Синичка. Хто підписаний на мене давно, ви знаєте, що канал у мене про в'язання і переважно на своєму каналі я в'яжу шапки. Чому алмазна мозаїка, як я до неї прийшла, і чи це вже є взагалі моїм основним хобі. Зараз я про це все коротенько розкажу. Але перед тим, як почати, хочу побажати вам міцного здоров'я і миру. Миру, миру і ще раз миру. Це нам зараз найбільше потрібно. І так, алмазна мозаїка, плюси, мінуси, мої спостереження. Не скажу, що я ас в цьому. Це моя друга картина, і я до цього дійшла тільки вже в цьому 2023 році. Ось була моя перша картина. Я випадково побачила, що тим займається моя сестра. І мене зацікавило, мені сподобалося. Це у мене картина викладена квадратною мозаїкою. Зараз я викладаю круглою. Звичайно, для тих людей, які знайомі з алмазною мозаїкою давно, ну, моє відео, напевно, буде нецікаве. Я була здивована, що я раніше не знала про це вид рукоділля чи творчості. Я не знаю, як це правильно називається. Я взагалі вважала, що це якась дитяча забавка, тому що просто сидіти і ліпити мені, ну, не здавалося цікавим. Потім, коли я побачила такі дуже гарні картини в дівчат у Фейсбук, викладені алмазною мозаїкою, мене налякало слово «алмазна». Мені здавалося, що якщо це алмазна мозаїка, то то щось дуже-дуже дороге. Ну, от цей рік я прийшла до викладки. І так, розкажу свої спостереження, свої плюси для тих, хто не знайомий з цим видом творчості. Ну, по-перше, це гарно. Це дуже гарно. Картини получаються такі гарні, блискучі, переливаються. Вибір в інтернет-магазинах і, в принципі, в таких магазинах навіть у нас в містечку є на будь-який смак. І прикрасити десь інтер'єр кімнати можна цією картиною. По-друге, це цікаво, це захопливо. Ну, і так як для мене дуже важливо, що цією справою можна займатися в свята. Наприклад, свята, неділя, це багато хто не в'яже, не вишиває, не шиє.
Тому ось це є ідеальний варіант для таких людей, коли от ходиш цілий день і руки сверблять, і не знаєш, куди себе приткнути. Оце, щоб така картина хоча б невеличка була вдома, і ти міг десь якийсь час приділити їй, це, мені здається, взагалі чудова альтернатива. Тому, хто не знайомий з цим видом, я рекомендую, купіть собі якусь малесеньку картинку і спробуйте. Про свої спостереження, так як початківця. Так як ось ця картина, яку я показувала, зимова хатинка, вона викладена квадратною мозаїкою, а ось цю я вже викладаю круглою, то я думаю, що починати варто з круглої мозаїки. Нею викладати набагато легше. Наступне, що я скажу, з плюсів, це те, що хто вишиває бісером, хто знає, що таке вишивка бісером, набагато легше, ніж вишивка бісером. Для мене єдиний великий мінус є порівняно з в'язанням, це те, що потрібно сидіти за столом і сидіти нагнутою, тобто це очі, це спина. Це ви повинні мати на увазі, що довго сидіти не потрібно. Це максимум година і давати собі відпочивати, тому що втомлюєшся, дуже сильно втомлюєшся. Що входить до набору? Це сама картина. Якщо взяти ось цю мою картину, вона є на підрамнику, тобто вона вже готова до того, коли я її от зараз доліплю, що її можна повісити вже на стіну. Єдине, що я її ще буду покривати акриловим лаком. А ось тут вона просто така картинка, до якої ще потрібно виготовляти рамку. Тому перед тим, як купувати її, якщо ви плануєте її десь повісити, ви повинні визначитись, чи ви хочете, щоб вона була у вас в рамочці, чи ви готові її повісити ось так. З плюсів, що я можу сказати, я собі сіла за стіл. Ось тут у мене знаходиться ноутбук, це моя така робочий мій простір. Колись я, можливо, покажу, я називаю його бардачок. Ось там у мене завжди спить кіт. І включила чи якийсь фільм, чи якусь аудіокнигу, і сижу, і займаюся своєю справою. Тобто це можна поєднувати з прослуховуванням книги або переглядом якогось фільму. Ось так я собі складаю ось в зіп-пакети. Я не знаю, каролинки, бісеринки, як хто називає мені. Я не знаю навіть, як назвати, мозаїка. Ну, тобто підписую по номерах. Ось тут є ключ, де ті всі номера розписані. Тобто досить таки легко, навіть хто не вміє, хто не знає, це просто сіла і робиш. Є ось така ручка, якось вона там круто називається, я навіть не старалася запам'ятовувати. До ручки додається ось така Ось такий силікон. Його береш, ось так нахромлюєш на ту ручечку. Я повторюсь, це я розказую для тих, хто взагалі не знайомий, так як я раніше була зовсім. Якщо врахувати, що сьогодні на дворі 23-й рік, я сама собі дивуюсь, що я була незнайома з тою алмазною мозаїкою. І я думаю, що є ще люди, які не знайомі. І ось тут позначено такі кружечки. І на тих кружечках понаписувано, так як ось тут в ключі або букви, або цифри, або якісь позначки. І береш і приліплюєш. Мені, коли я виставила фото, що я роблю таку картину у Фейсбук, дівчата також порадили скористатися картини по номерах, якщо от для свят, для неділі картини по номерах. Я пробувала малювати картину по номерах, для мене це важче. Чому? Тому що ви знаєте, хто зі мною знайомий, що в мене є проблеми з щитовидкою і якесь таке тремтіння рук, і я в тих картинах по номерах виходжу за лінії постійно і нервуюся. Ну, тобто це не є та робота, від якої я отримую задоволення. А тут мені подобається, тут я отримую задоволення. І ще від чого я отримую задоволення, зараз я вам покажу. Коли робота зроблена, я беру і ось так проводжу рукою. І якщо десь якась бісеринка, я кажу, чи мозаїка стоїть неправильно, вона дуже добре відчувається. Але як мені дуже подобається отак проводити рукою, якийсь такий масаж руки. Ну, взагалі класно. Коротше, я рекомендую вам попробувати. Про мозаїку розказала, а зараз розкажу про те, що в'язала, і про свої в'язальні плани. Ще з минулого року, ага, до речі, про картину ще згадала. Вона прикрита ось такою плівкою, тут нанесений клей на саму картинку, тому ось ці каролинки приклеюються на той клей, і вона постійно має бути закрита плівкою. Це вже я зняла плівку, тому що я вже її закінчу. І вже сьогодні я її закінчу і буду, ну, покрию акриловим лаком спеціально. А так плівка має бути для того, щоб оцей клей не пересихав. Далі про в'язання. Я захопилася в'язанням іграшок. Ще в минулому році я почала, я вчуся ще до цього часу. Зараз я заберу картину, щоб було краще видно. І що я зв'язала? Ну, це така україночка. Галина Веремієнко майстер-клас я купувала. Ось вона така в мене. Трошки ще треба буде нашити губки, щоб були більш виразніші. Багато хто. І поміняти стрічки, тому що тут в мене неправильні кольори стрічок, як з'ясувалося.
Вже купила, тільки не доходять руки поміняти. Багато хто в'язав, дуже багато фото таких україночок, і мені вона дуже сподобалась. Я її зв'язала для себе, вона в мене стоїть, як інтер'єрна лялька, прикрашає інтер'єр. Наступне, я в'язала також собі декілька таких зайчиків, я їх в'язала на подарунок на Новий рік, хорошим людям, хорошим друзям. Ну, а цей зв'язала для своєї донечки. Дуже він, дуже, це не він, це вона, це дівчинка, дуже вона їй сподобалася. Також я в'язала ось таку кицю. Ой, якось так погано видно зараз. Ось таку кицю пухнасту, тільки щось вона в мене, ну, напевно, їй не вистачає війок, і ще треба буде якось трошки оформити очки. Ось така в спідничці, дуже мені подобається. І точно за тим самим майстер-класом я в'язала ту котика, але він в мене чомусь получився схожий на песика. Лише я тут зроблю утяжку, ну, не знаю, можливо, підшию вушка. Ну, мені от він більше нагадує песика, ніж котика. Наступне, я захопилася лялечками, але ніяк я не можу довести їх до пуття, ніби так не дуже добре. Ось тут ніби готова лялечка, а ніяк не можу дов'язати голови. Ну, тобто, якось так. То є платтячко, ось така лялечка. Але вже голова в мене майже дов'язана, і я її пришию. Знаєте, коли ти берешся за все разом, а до пуття нічого не можеш доробити. Ну і про плани. Ось купила такі нитки. Це буде у мене така з трьох петель косинка. Я зараз пров'язую контрольні зразочки, підбираю візерунок якийсь ажурний. Мені хочеться, щоб вона була, ну, якась не така, як у всіх. Пробую, думаю, що вийде. І планую, коли вже почну роботу, планую по ній записати майстер-клас. І до цієї косинки буде шапка з ось таких ниток. Це Angora Gold Simli. Я в'язала вже з таких ниток, дуже мені подобається. І шапка буде ось така, навіть я її принесла. Цій шапці вже дуже багато років, вона вже в мене така, в якій я ходжу до курей, до кролів, тобто не парадно-виходна, бо вона вже страшна заношена. Але якщо взяти всі шапки мої, які я в'язала саме для себе, для мене це була найбільш вдала модель. Це шапка біні, це шапка така, скажімо так, в'яжеться вона поперечним способом. Майстер-клас на цю шапку є на моєму каналі. Навіть я можу залишити в описі під відео, кому буде цікаво. Але я буду записувати майстер-клас, де я вкажу те, що я зроблю уже не так, тому що багато часу пройшло, щось змінилося, щось я для себе перейняла якісь інші способи, наприклад, задній шов я буду робити не так, закриття дірки я буду робити не так. Тобто я про це все детально розкажу. І разом з тим відповім на ті питання, які я от передивлялась буквально декілька днів назад це МК, тому що забула, як в'язати, пройшло багато часу. Відповім на ті питання, які є під тим відео. Ось так, ось такі плани. Крім того, планую також в'язати ще одну кубаночку. Є в мене замовлення, але ще людина вибирає з того всього, що є на каналі, людина обирає, вибирає і не може визначитися конкретно, що вона хоче. Не знаю, якщо буде якась така кубанка старіших, по якій було дуже багато питань, також зроблю відео. Чи буде щось нове? Ну, треба фантазії, треба натхнення. Можливо, ви підкинете якісь ідейки. Я залишу в описі під відео адресу Facebook і також електронну адресу. Можливо, щось когось буде цікавити, може, хтось хотів би щось таке побачити. Не знаю. Ну, ідеї можете підкидати, а я буду дивитися. Ще хочу коротенько анонсувати одне відео. Є у мене ось така книга 2402 Андрій Мироник. Про цю книгу я розповім у наступному відео, обов'язково я її прочитала. Книга дуже цікава, книга про наші переживання, напевно, більшості українців. Я хочу зробити розіграш, є у мене така книжка новенька, і в наступному відео я про це дуже детально розкажу. Тому, якщо ви не підписані, підписуйтесь, натискайте на дзвіночок. Я сподіваюся, нас чекає багато-багато цікавого попереду. Я в це вірю. І вірю в те, що в нас буде мир. І все буде дуже добре. Всього вам найкращого. Пока-пока.